Прикольний момент. І так, друзі, всім привітики.
Excuse me, someone's lucky.
З вами, як завжди, Шарк, і це гра Dead by Daylight. Ем, граємо за БРУД з білдом на ваншоти. Це замовлення, е, яке звучало в- зіграти за будь-якого маніяка з ваншот білдом. Ну от я вирішив зіграти за БРУД. Надіюсь, не пошкодую. Так. Ага. Чувак просто побіг далі, ну і фіг на нього. Там заводять. Сюди молоденького. <clears throat> Тепер наша задача знайти Мікаелу і її ваншотнути. Я її не бачу, тому... Ні, бачу, по-моєму. Ось де вона. У неї спринт. Ніяк не ваншотно. Не ваншотно. Е, фенга. Мені потрібна фенга. Фенга тут. Ось де вона. Я не зрос, де вона. Охренеть, він тупо Shift V топить. Ні. Вона застелсила. Курво. Ай-яй-яй, бідна. Я встиг. Засліпили. Круто. Такс.
Оце вона мені треба. Десь її чув, десь її бачив. А де, не знаю. Я її просто не побачив. Ладно. Ждем реалізацію білда. О, чувак. Опана. І, по-моєму, Мікаела отримала ваншот. Вона зараз ще раз його отримає. Працює. Круто. Це який вже ваншот? Я вже й не пам'ятаю. Це ми ще драконячу хватку не реалізовували. Угу. А навичок на КД все рівно був. <clears throat> Е, хай собі бігає. Мені... Е, на цю, на фенгу. На фенгу. Прокнуло на фенгу. І сильний маньяк з таким білдом. Дурень, ти дура. Ти щас ваншотна будеш.
Клята стіна. Угу. Да. Аддончик. Реалізація Дона. Нормас. Да, вони трошки заводять, мені якби когось підтунелить, це перший раз взагалі буде висіти. На жаль. Ось тут заводять. Мужик. І драконяча хватка. І фенгаші плюс отримала ваншот. Ах! Курва. Я вже не встиг тут. Нормас. А, моменто було. Прикольне моменто.
Трикутник як не який. Зручно. Торкнеться, не торкнеться. Той до генератора, ні? Показалось. Ой-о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 й.
Hey, remember when? Oh, no, that wasn't you. <laughs> Never you mind.
Интересно мені, конечно, де чел. Тут хтось же ж був, я знаю. Ладно, фіг з вами. Погнали вішать чувіху. Погнали вішать чувіху. Ой. Конечно, фігово, що я того чувачка повісив. Надо було його все ж таки не моментить, а повісить. Ну так і буде. Тому що в мене тепер зараз не реалізовується мій білд максимально. Ну тут я трішки помилку зробив. Він був моєю одержимістю. І я його, виявляється, кокнув. От. Ну, знімайте хтось.
Да, я правильно пішов. Вони в шаг тікають, а? Опа, це ця ваншотна. Подружанька то, га. Я не встигну, це шаг. Це грьобаний шаг, і вона вже повернулась назад. О, прикольно. Такс. Того вийде. Блін, ну. Клята херня, блін. Цікаво, будуть знімати, не будуть. Прям не знаю. Би ще б когось одненького цепануть така. Тут одна. Ось друга. Мінус три. Нормально. Мені сподобалось. Один просто трошки тупанув тим, що я сам себе позбавив перку. Мені треба було повішати, щоб передалась е, одержимість. І далі вже грати. Ну, напевно, що приберемо моментами. Подивилися і досить, на next катку приберемо.
Так, друзі, продовжуємо грати за Бруд з ваншотним білдом. Мапа ця випала теж доволі непогана.
Oh, where
Um, першим ділом у нас ящички, так зрозумів, вони нам не потрібні. Нам головне зараз знайти когось, тільки не фенгу. Ось тут хтось є. Опа. Ейс. Ейс нам потрібен. Ага. Нормально. Фенга. Як звідси вийти? Бляха. Ну я її вже не бачу. Побачив, але не, тепер не бачу.
My, my. My, my.
Maybe в шафу десь зарилась, не знаю. Тут Тейс. А чувіха куди потекла? Це знову ж таки фенга була. На, бачу її. І друга. Ні. Зайчик оцей, коротше. Коротше, зайчик був, і вона кудись, коротше, втекла. Ось де вона. А ось і зайчик. Це не зайчик, це... Коротше, я вже не встиг. М-м, нормально так чуваки мене контрять. Стараються. Ну нічого. Ось де вона. Ну да, це фенга. Хорошо, прекрасно, чудово, мені подобається.
Чел не помиляється, поняв? Мені треба він. Мені треба він, він ваншотний. Прекрасно. Він вдвойне був ваншотний, я вам так скажу. Подвійний ваншот від Адона теж. Тут десь чувіха була, а ось де вона. Но я знову ж таки не встигаю її заваншотити. Ну і фіг на неї. А. Ну, блін, це був ейс і толку що він, він так ваншотний, якщо що. Опа. А де... Є куди летіть взагалі? Можна, будь ласка, кудись полетіть? От і драконяча хватка реалізована. Ем... Хорошо. Опа, ейсік. Те, що не хітовані, мені прям топчик, мені це прям подобається. Що вони хітовані. Це прям норм. Оце був горіх. Це був типу горіх, коротше. Зараз одержимість поміняється. Одержимість знову фенга. Хреново. Ну, за нею тоді, а що робить?
А, і там насрать. Повівся. Нормально. Вони всі хітовані. Тут ніяк просто ваншоти реалізовувати. О. Ейс. Я взагалі куди летіть? Та який там хер нема. Хочу через ваншот. Зараз мають зняти. Чувак побіг сюди. Ейс лівнув просто. Тому що зміг.
Hey, you cheated. Just kidding.
М, опа, мені ось цей чувак надо. На швидкостях. Летим. Ваншотить. Дивіться, просто наближає до чувака. Момент істини. Ваншот. Ваншот. Ну як ваншот, ну типу ваншот. Де Ейс? Не знаю, де Ейс. Коротше, пішли вішать нахер надо. Тут ніфіга собі. Ваншот це типу аддончик. Ні, це не аддончик, я не знаю, що це. А, вона одержимість була, все нормально. Дивіться, реалізація, просто максимальна реалізація перків. Боже, який він швидкий, цей чувак. Ось де він. <clears throat> Це ми зараз за ботом женемося. Ботик, ботик, ботик. А, ти курва. У нього горіх, бот прожав горіх. Ну, та другого горіха більше не буде. І все.
Так, в центр. Непогано. Не, ваншотів спрацювало прям до хрена. Прям дофігіще ваншотів спрацювало. Що перша, що друга катка. Ну, тут трошки обережніше вже грав. <clears throat> Тут в мене прям всі перки працювали. І драконяча хватка. Просто все-все-все. О, які стони.
Good. It deserved that.
Так, хватка просто топчик. Рекомендую такий білд, рекомендую саме на такого мана. Так, друзяки, всім дякую за перегляди. Не забувайте вліпити цьому відосу вподобайку. Я старався, грав, монтував, все робив. Ваша дяка — це вподобаєчка. Також не забувайте підписуватись на мій каналчик, якщо ви бачите цей відос вперше, мій канал вперше. А, зустрінемося на етерах. Всім па-па!